Підсвітили те, що цим варто зайнятися, і ми будемо з колегами надалі працювати і будемо писати звернення. Станом на зараз ми не бачили ніякої реакції, ну, тобто публічно ніхто з цим не виходив, але, звісно, ми будемо писати заяви, тому що, окрім того, що неправильно заповнюються декларації, як нам казали, там є ще історія про те, що у його діях можуть бути порушення законодавства про отримання подарунків, тому що те, що він декларує будинок, декларує оренду будинку і нам каже, що він її оренд-, його орендує за вісімнадцять тисяч гривень, тобто у шість разів менше від ринкової ціни, свідчить про те, що він отримує таким чином подарунок. Ну, тобто він орендує цей будинок не в якоїсь близької людини, так? Це його товариш, як він сказав, навіть його мама, тому що мама власниця цього будинку.
Угу.
Це не його найближчі родичі, і це не може розцінюватися якось такий жест, жест доброї волі, не знаю, як це назвати. Ну, тобто це подарунок.
Угу.
І це теж адміністративне правопорушення.